Жителя Кременчука, який закликав до повалення конституційного ладу в Україні, будуть судити. На Полтавщині Служба безпеки України викрила працівника підприємства критичної інфраструктури, який проводив інформаційні диверсії. Фігурант публічно звинувачував вище керівництво нашої держави у злочинах проти людяності та героїзував російських військових. Ворожі наративи підозрюваний просував на своїй сторінці в одній із заборонених соцмереж. Крім того, він виправдовував збройну агресію РФ та воєнні злочини рашистів, розповіла речниця обласного управління СБУ Інна Усова.
Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 109 «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади», та частина 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників». Наразі досудове слідство завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.